Майже звільнений, принаймні за версією ЗМІ, мер Одеси Олексій Костусєв потрапив до лікарні з серцевим нападом. Напад стався у неділю, після чого Костусєва відразу забрали до реанімації, заявив про це перший віцемер Сергій Черненко. Зараз мер начебто перебуває на лікарняному. Раптова госпіталізація відбулася на фоні чуток про відставку одеського мера. За даними ЗМІ, таке рішення нібито затвердили після розмови з президентом Віктором Януковичем. Одна з причин в тому, що авторитет Костусєва перестав працювати на імідж партії регіонів. Вперше публічно про зняття Костусєва з посади заявив нардеп-регіонал, виходець з Одещини Сергій Ківалов. Пізніше інформацію про звільнення підтвердила прес-секретар Одеської міськради Ганна Осипчук. За словами Ківалова, Костусєву запропонували зайняти нову посаду, і він погодився. Ківалов також завбачливо додав, мовляв, не варто думати, що його хтось змушував чи наказував це зробити. Він зробив цей вибір сам, стверджував нардеп. Цікаво, що за версією ЗМІ саме Ківалов тепер один із найбільш ймовірних претендентів на крісло міського голови.